Всім привіт!
Всім привіт! Сьогодні ми будемо розказувати про наш канал.
І, і це я, Сталкер Стрілок, і мій друг український м'ясник One. Ну, е, типа один. І, с- і сьогодні я створ- е, він створив собі канал на Ютубі.
Ми будемо знімати класні відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пальці вверх.
Підписуйтесь, підписуйтесь на нашу спільну групу. На його групу не підписуйтесь. Ні, я, я нічого не казав.
Е!
Я нічого не казав. На стоп, не, не, не клади на стоп, тут ще секунди, наші п'ятнадцять минут. Так. м, Ну і що там? Ми, я, він буде знімати G T A, Counter-Strike, Mortal Kombat.
І все?
Ну і ще якісь там.
Раст.
Rust.
Можливо.
Мож, ну, можливо, так десь так. Ну, м, всяке таке. Е, на, е, я залишу в описанні гру- нашу спільну групу В К. Вона нова. Туди ще я нічого не клав. Так що підписуйтесь на канал і ставте лайки. І, і з вами був Сталкер Стрілок і
Український м'ясник.
всім bye-bye!